Доброго раночку, дівчатка мої, і смачного сніданочку. Сьогодні у мене на сніданок дві печенюшки бутербродні, тобто крекера, з маслом і з ковбаскою вареною. І яйце одне відварне. Сьогодні варила. Трішечки присолимо зараз. Трішечки. Чик-чик-чик. Чай тяньшань чорний з лимоном. І отака цукерка. Бісквіт з ароматом кокоса. Хто любить кокос? Я обожнюю кокос в любому його проявлении. Обожнюю просто. Давайте поснідаємо. Сьогодні вже четвер. Уже березень на ісході. Зробила сьогодні дві, бо три не одужала вчора. Ну, яйце ще є, ще є такий бісквітик, так що. Я думала, Ваня його швидко з'їсть. Ну, лежить цей крекер. Не знаю, чи не нравиться йому, не пойму. Думала, прийду з роботи, його вже нема. Дівчатки, вчора не знімала я вечерю. Прилетіла з роботи десь 4:30, мабуть. Повечеряла бистренько сама, тому що дуже хотілося мені їсти, по-перше, а по-друге, ну, не було чого вам смачненького показати, то що було те саме, що і той раз на вечерю. Я розігріла картоплю, достала рибу, ніхто її не їсть. І все те саме я поїла. Бистренько поїла і пішла консервувати сік. Перерила в кастрюлі. Дякую вам за совет. Короче, я все вмішала в кучу, всі советы. Зробила для себе висновок, як я буду робити. Эмалированной кастрюлі обязательно. Оказується, треба його. Ні в коем случае не в алюмінієвій. От. І багато де пишуть, що не доводить його до кипіння. Ну, я в одній кастрюлі не довела, там, де саме найменше, півбанки, считай. А в двох кастрюлях довела до кипіння, воно тільки почало кипіти, і я виключила.
Банки помила, попарила, кришки прокип'ятила. Кожну банку положила по пів чайної ложки лимонки. А як завжди, я глянула, лимонки там отак в пачці. У мене як завжди це. Ну, вистачило. На останню банку, може, чуть менше досталося, але так вистачило. Потім по 9 столових ложок цукру насипала. І по 3 кружельця, ну, половинки. Дольки, половинки, тобто, апельсина. Ну, от, і залила, і закатала, і укутала. Перевернула і укутала. І все, прийшла і впала. Нічого більше не робила. Абсолютно. Вчора мені в Ютубі жіночка попалась, блогерша. У неї 3000 підписників. Ну, така у віці вже жіночка. А може, хто потрапляв на неї, називається канал «Світланин день». Вона така медлительна. Ну, ви знаєте, я от багато, ну, попадаю на відео. Я взагалі шукаю блогерів для себе, щоб подивитися. От мені хочеться, щоб до душі припала людина і дивитися її. От. І мукбангерів, і просто блогерів. Ну, а ця жінка якось мене зачепила. От мені просто воно рекомендовано вискочило, я натиснула і до кінця подивилась одне відео, потім зайшла і ще одне подивилась. Потім, поки я дивилась, вона нове випустила, я нове подивилась. Ну, в общем, як вона хліб там пекла, це солод, закваска, так цікаво, як вона це все робить, прихворіла вона там. Ну, в общем, я що хочу сказати, що людина вроді б то і ні про що не балакає, повторяється по 10 разів одне те саме, понімаєте? А я все одно її дивлюся. Ну, от, якісь, знаєте, ці <laughs> точки соприкосновення, чи я навіть не можу пояснити, як це. Цікаво просто і дивитися, слухати, дивитися на неї. Вона ставить на стіл те, що вона буде їсти, ну, вкусне там. Вирізає там, де плямка є. <laughs> Монтує ролики, музику підставляє, ускоряє. В общем, працює, молодець.
Весь день свій знімає, що вона робить? Да, сюди. Людина на пенсії може собі дозволити, да? Хоча і не на пенсії є, теж знімають. І таке знімають, що і монтують. Ну, коротше, це не договорка. Ну так. Я підписалась на неї. І у неї, до речі, каналу рік. Це за рік у неї вже 3 з лишнім підписники. Такі справи. Замовила я, дівчатки, стрічки дітям. Я, може, не розказувала, не знаю. Дітям стрічки замовила на останній дзвоник. Срібного кольору. Захотілося так їм. Ну, так, не їм, а у них дівчинка одна. Ну, вже угождать будемо їй. Вона схотіла срібного кольору, а напис, яким же ж напис? Чорним і колокольчик. Ну, іншого кольору це стрічка. Не пам'ятаю вже якого. Ну, в общем, вони там із стразами. І напис, ім'я і прізвище. І гімназія, яка написана, і 11 клас. Ну, в общем, все там супер-пупер. Стрічки. Предоплату вже несла, роблять, сказали, на протязі 20 днів, ну, 20 днів, мабуть, ще не пройшло. А потім другу суму. <clears throat> Ну, другу половину коштів. А ще треба буде подарунки якісь купувати. Першій вчительці, класному керівнику. А що, не знаю, підскажіть. Що, наприклад? Ну, це ж у мене в голові нічого нема. Посуда якась зразу відпадає. Ці посуди вже у всіх куча повна.
Не знаю. Щось дуже дороге теж. У нас 4 чоловіка. Даже не знаю. Ну, це з 1 квітня треба буде колотити вже. Колотить, тому що час іде. А з 14 травня вже НМТ. Коли там його поставлять, не знаю. В один день вроді все будуть здавати діти. Боже, це ужас один. <clears throat> Так, що тут наш кокосик? Вона каже, та жіночка, що нам бананчик, що, а, ні, що нам яблучко скаже, спекла собі яблучко, що нам яблучко, що нам кава скаже, <laughs> що нам бісквітик скаже. <laughs> Плотненький такий. З кокосиком клас. Добрий. Це Сашу вгостили вчора. Тоже дві цукерочки приніс. А може, просто на стіл ставили, та він в карман сунув. Він може таке робити. Для нас. Як кажуть, від зайчика. Да, у мене папа завжди приносив від зайчика. Він робив машиністом. Тає в руці. Робив машиністом, і там же, самі розумієте, солярка, мазута, да. Папа приходить пропитаний <laughs> цим всім. А так приємно було нюхать цей весь запах. І у нього був чемодан такий, ото защёлка така, чух, портфель, здоровенний такий портфель. Ото. Ну, потім вже другі були у нього там сумки, а ото ж изначально я запам'ятала саме перше, що коричневий такий портфель, і він достає туди оце ж газету цю, і там кусок хліба, може бути надкушений, сало, цибуля і ото. Так, це від зайчика. І хто хоче їсть, хто хоче не їсть, нас троє. Ну, може, візьмемо по кусочку ради того, щоб попробувати, чи я не знаю ради чого. <laughs> Ми знаємо його вкус, але все одно від зайчика ж. Таке оце від зайчика. Все, що не доїжджене, то все від зайчика. Смачно. Смачно від зайчика. Хай ще передає. Такі дела, девочки, такі новості, такі думки. Вот. Сьогодні вже четвер, боже, время летить.
Все, дівчатка. <clears throat> Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Бережіть себе, бережіть <clears throat> своїх близьких. Все буде добре. Пишіть коментарі обов'язково, ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписаний. От. І будемо з вами спілкуватися, жити, обговорювати. Просто те, що відбувається, те і будемо. Якщо є якісь питання, задавайте, будемо на них відповідати. Будемо спілкуватися, пізнавати будете мене. Так що все. На все добре, пока-пока.